Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста двадцять дев'ята доба протистояння ворогу. Почав збір на допомогу родинам загиблих у Дніпрі телеведучий Андрій Бєдняков. Заради доброї справи він вирішив розіграти футболку легендарного бразильського футболіста Пеле. На футболці, до речі, є підпис гравця. За словами Бєднякова, усі зібрані гроші підуть дітям, які втратили батьків під час цього терористичного акту. Артем Пивоваров теж у своєму інстаграмі звернувся до українців. Цього разу в новій публікації артист повідомив, що приєднався до важливої ініціативи, а саме порятунку тварин, які постраждали через війну в Україні. Артист, до речі, виконав свій хіт «Де жа вю» разом із Патроном, замінивши слова тексту на заклик до допомоги чотирилапим.
Прекрасний день для донатів, чудова мить для тварин, і кожне серце завзяте хоче пригостити їх. Лунає голос патрона, він меценат для тварин, і тисячі тонни корму підуть на благо усі. Підтримай, підтримай наших тварин. Все дуже просто, донатить за ким.
Тіна Кароль же вирішила вирушити в тур країнами, щоб підтримати українців. Цього разу Кароль поїде до Іспанії, про це вона повідомила в соцмережах.
Я маю для вас надзвичайну новину. Скоро відбудуться концерти у Іспанії. Буду чекати на вас.
За кордоном ось виступила Альона Альона. В Інстаграм вона показала неочікуване відео, свою спільну роботу з іноземним оркестром. Вони разом виконали трек «Коли ховають молодих».
Нагинають і нас заривають в землі нас чека новосілля. І хай з нами роблять, що хочуть, вони ж бо не знають, що наші тіла то насіння. Дайте повітря, дайте води, коли ховають молодих, з криком у грудях всесвіт затих, коли ховають молодих, дайте повітря, дайте води, коли ховають молодих, з Криком у грудях все світ за тих, коли ховають молодих. Молодих, молодих, коли ховають молодих, жили ще, молодих, молодих, коли ховають молодих.
Наталія Могилевська продовжує теж свої виступи, і на її виставу «Доньки» днями завітала співачка Камалія та так під час розчулилася, що після завершення вистави піднялася на сцену до Наталії з букетом, довго її обіймала і не могла стримати сліз від побаченого. Це була остання на сьогодні новина про зірок українського шоу-бізу, тож на цьому і завершуємо Тімкаст та з вірою у Збройні Сили України разом рухаємося до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.